Всім привіт! І сьогодні рубрика "Зачіска". Так, сьогодні будемо робити зачіску з косичками. Ми беремо спочатку, робимо такий прямий пробор. Хоп. Хоп. Так, тепер відділяємо передні прядки. Оп. Оп. Так. Тут теж передню відділяємо. Чук. Чик. А. Так. Тепер у нас є дві. Та що вона така нерівна? Ну ладно. Я перший раз роблю. Так, беремо тепер і заплітаємо по одній косичці. Оп. Раз, два, три. І так, перша косичка дан, готова. Заплітаємо тепер другу косичку. Раз, два, три. Так, ось у нас дві косички готові. Дінь-дінь-дінь. Тепер ми робимо по задумці, треба зробити ось такий ще тут. Хоп. Пим. Оп, беремо тут кусочок волос і отут кусочок волос. Я не знаю, що це вийде. Оп. Так. Все вроде. Оп.
Так. Ось такий верхній хвостик у нас має вийти. Тепер ми беремо оці косички, боже, які вони маленькі. Це просто в мене волосся не дуже густе. Взагалі-то вони мають бути трохи товщі і довші. Оп. Беремо так робимо. Потім отак і оп. Ау! Натягуємо ці косички сюди на хвостик. Оп. Ось така зачіска у нас получилась. Зацініть. Все, всім пока, ставте лайк. Блін, прикольно.